Згадайте, як часто ви намагаєтесь встигнути зробити все: досягти успіху, мати статок, вміло відпочити, з усіма спілкуватись і при цьому бути щасливим. У цьому вам може допомогти Григорій Сковорода, один із найосвіченіших філософів вісімнадцятого століття. Крок один. Не підкорятися. Існує легенда, що коли Катерина Друга перебувала з візитом на Харківщині, то вирішила поспілкуватися із Григорієм Сковородою. Під час зустрічі вона запитала, чому він їй не вклонився, на що Григорій Савич відповів: «Ти сама хотіла на мене подивитися, а як ти мене роздивишся, якщо я удвоє зігнувся?» Крок два. Носити з собою Біблію, що насправді є Єлизаветинською та важить понад десять кілограм. Крок три. Спати по чотири години, не їсти м'яса та риби і при цьому прожити щасливих сімдесят два роки. Крок чотири. Створити концепцію, де люди – це різної форми посудини, а вода, що наповнює всіх однаково, Божа благодать, показуючи тим самим справжню суть нерівної рівності. Крок п'ять. Уважно запам'ятовуйте та аналізуйте свої сни, наприклад, такі, де вам сниться розпуста та пияцтво, спочатку у царському домі, а потім серед бідняків. Опісля ви побачите священників, які пожирають плоть у храмі, після чого ви остаточно розчаруєтесь у світі та створите богомерзьку трійцю. Готово! Тепер ви досягли душевного спокою та щастя, незважаючи ні на що. Сковорода справді легендарна постать не тільки своїми творами, а й ставленням до життя. Легенда про його грубість до цариці не підтверджена, натомість достатньо лише її існування, щоб усвідомити, наскільки вольовим був його character. Біблію він дійсно навряд чи носив з собою через її вагу, тому знав на пам'ять, часто посилається на неї у своїх творах, при тому, що невідомо, чи сповідував він християнство. Його концепцію фонтану можна побачити на п'ятистах гривнях. У своїй філософії Григорій Савич описує світ як наймерзеннішу та найзвабливішу повію. Проте він не перегинав палиці і не зрікався світу. Навпаки, усе, що в міру, то на користь. Посилання до використаних джерел ви знайдете у описі під відео. Залишайте свої враження у коментарях та дякую вам за перегляд!